Виконуємо номер дев'ятсот тридцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Яким числом є число мінус p, якщо завдання перше p додатнє число, завдання друге p дорівнює нулю і завдання третє p від'ємне число. Приступаємо до виконання. P – число додатнє. Число протилежне до додатнього числа буде число від'ємне. Отже, мінус p від'ємне. Число нуль вважають протилежним самому собі, тому мінус p дорівнює нуль. Якщо число p від'ємне, то протилежне до нього число додатнє. Отже, мінус p додатнє. Ми дали відповідь на питання, яким числом є число мінус p. Номер дев'ятсот тридцять один виконано.